Громкость, по-моему, не крутила.
Не, не крути громкость.
Куди йде цей світ, мамо? Люди такі злі, кожен новий день драма. Давно втрачений сенс серед гір бруду, знамена зла на розвалинах любові храму. Посилаємо миротворців, але миру немає давно. Навіть між нами, ох, як це боляче. Сьогодні у відносинах є важливим вигідний план, що продали, що купили, давно байдужими стали всі ми. Нам всім давно потрібно зупинитись. Любов єдиний скарб, яким потрібно безмежно ділитись. Люди, нам потрібна любов, вона нас об'єднає. Тому моя молитва сьогодні за весь світ лунає. Якщо тобі не все рівно, давай молитись разом, щоб в наших серцях прокинулась Божа любов, щоб тримати цей факел в своїх руках і не здавати позиції в Божих речах добрих. Люди, а тут ще нема припіву. Та-да-да-дам. Тут зараз припівчик буде. Та-да-дам. І тут люди гинуть. Люди гинуть і страждають, діти сльози витирають, в їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов, Отче, Отче, поможи нам, нам всім знати необхідно, відшукати хочемо знов, де ж знаходиться любов, де є любов, де є любов, де є любов, любов. Все вже зовсім не так, як було раніше. І якщо чесно, я не знаю, що буде далі. Зло в ім'я добра, вбивство в ім'я миру. Хіба це є та сила, яка все змінить? Всевишній дай нам сили прожити цей нелегкий час, коли грабують, убивають всіх навколо нас, нас травлять пропагандою, розділяють на частини. Любов вже стала дефіцитом в цьому світі. І далі я забув слова. Серега, можеш ти качати. Ла-ла-ла.